Добрий ранок, прекрасні люди! Знов рада вас вітати. Для мене це безмежно класно, коли я знаю, що в цей момент я молюсь не одна, а ще маю багато людей, оточуючих в єдинстві духа, і це надихає. Це надихає рухати, це надихає жити і повноцінно проживати цей день. Є така класна штука, знаєте, останнім часом я дуже про це чую, як для людей, християн, стало дуже сильно важливо мати статуси і повагу від суспільства. Тобто, знаєте, честь, добра слава. З іншого боку, так, ніби хочеться, але, знаєте, те, що бачу я постійно, да? Багато людей, більшість, на жаль, навіть в соцмережах приходять і не напишуть доброго слова, не лайкнуть, не вподобають, ні підбадьорять нічого, а прийдуть або обгадять, або підуть собі спокійно далі. І це рідкість, коли просто піде. Зачастую навіть християни приходять, щоб зробити сварки, облити грязям, ще щось зробити, і все це, знаєте, таке, знаєте, ну не дуже християнське. І коли ми думаємо про повагу, хочу вам сказати, що класно, коли ви дійсно робите добрі справи, коли ви дійсно виконуєте своє призначення, коли ви є корисною людиною, але думати, що за це будуть про вас добре думати і добре говорити, не треба. Тому що більшість людей, їм байдуже, що ви робите, як ви робите, їх це не стосується. Поки ви їм не допомогли, ви їм не цікаві. І навіть коли ви допомогли, проходить певний час, день, два, три, може рок, і все. Ви знов цій людині неважливі, не цікаві. І тому казати, що ми маємо гнатися за повагу від людей, я не вважаю це за потрібним. І взагалі особисто в мене немає часу шукати повагу в людей. Мені цікаво, що скаже Бог. Мені ще цікаво, що Бог подумає про мене. Мені потрібні критерії і оцінювання тільки від Бога, і аналіз тільки від Бога. Тому що людина, то, що я бачу, да, в моєму житті особисто, люди шукають, як споткнутися. Де уколоть, де сказати, Оля, ти не права, ти там ще щось і так далі. Я не бачу людей навколо себе, які б могли б реально підбадьорувати і які могли б цінувати те, що ти робиш. І тому, не дивлячись на все це, я завжди шукала і шукаю те, що скаже Господь. Чи Він благословить мене в цій чи іншій справі, чи ні. І тому я ще раз кажу, у мене немає часу шукати поваги від людей, тому що я знаю, що люди постійно шукають, як кого образити, тим паче зараз в церков, коли стало дуже популярно мати статус священника, служителя, пастора, ще когось. І через цей статус люди багато роблять речей, які не мають робити. Це в більшості случаїв. Я не кажу, що прям всі, да, але в більшості случаїв, випадків. Тому для мене, повторюсь, важливо саме це. І дивлячись на Христа, ми з вами знаємо, як було багато прихильників, але коли він йшов на хрест, нікого не залишилось. Тільки була вірна мати. Все. Нікого не було. Він залишився один, хоча всі люди навколо знали, що він не згрішив. Ми бачимо апостола Павла, який в своєму оточенні мав велику повагу, але коли він увірував в Христа, він цю повагу різко втратив. Коли ви вірите в Христа, будьте готові, що ви втратите повагу навіть серед християн. Тому що мені подобається одна фраза, яку колись сказав один з служителів, дуже ціную саме цю фразу в цій людині. «Не так познали Христа». Мені дуже це імпонує, тому що саме в цей момент, коли мені хочеться зробити злом за злом, а я живу в тьоті плоті, і вона хоче зробити злом за зло, я кажу, я не так пізнала Христа. Коли я чую від християн, що можна брехати, бо брехня це не є гріхом для смерті, я кажу, я не так пізнала Христа, я не буду цього робити. Яка б користь цього б не була. Нічого. Максимум, що я можу зробити, це не сказати людині якусь інформацію, бо я не вважаю за потрібним їй говорити. Просто не вважаю. Не тому, що я хочу щось, щоб вона менше знала або щось. Ні. Є речі, які я вважаю, що людина ще не дозріла, і тому я не скажу. Щоб не образити, не ранити цю душу, щоб вона могла продовжувати зростати. Розумієте? І є багато таких цікавих штук, які християни сьогодні собі дозволяють. І тому для мене ключове шукати розуміння «не так пізнала Христа». Все інше – це людське. Шукати похвалу, аплодисменти, ще щось – це людське. Я цього не шукаю. Я шукаю іншого. І тому я сподіваюся, що сьогодні ви подумаєте над тим, яке у вас ім'я. Тому що воно може бути добрим в якийсь певний момент, щось ви зробите не так, і вже ви не добра людина. Хоча ви та сама людина, але просто трошечки не так зробили, як людина хотіла, мріяла, думала, сподівалась, все, і ви стали поганим. Тому шукайте волю Божу. Це ключове сьогодні. Молимось. Боже, дякую тобі за цей день і за твої можливості, які ти даєш кожному з нас. Дякую за те, що ти показуєш, що наша віра без добрих діл мертва, але дуже дякую тобі за те, що ти показуєш, що постійно шукати тільки людську похвалу – це безглуздя. І дуже рада, що ти показуєш, що важливо думати про те, що подумаєш ти, як ти проаналізуєш і що ти скажеш про мене особисто сьогодні. І це класно. Це більше піднімає, це більше вкріплює, це більше дає такий глибокий сенс для того, щоб завтра вже діяти по-інакшому, якщо ти дозволиш прокинутись зранку.
Я дякую тобі за цей день, який ти нам даруєш. Благослови його, будь ласка, будь в цьому дні, так, щоб ми в кожному слову, в кожному ділі, в першу чергу думали не як прославити себе, а як прославити тебе. Не про те, що люди скажуть, яка я класна людина, а про те, що вони скажуть, побачивши мене, чи класний Бог в мені. Дякую тобі за це. Дякую тобі за Україну, за кожного, хто є українцем, де б він не був. Дякую за кожного, хто де живе, але показує себе як гідного українця. Для мене це дуже важливо. Я дякую тобі за кожну таку людину. Допоможи, щоб нас було більше таких, де б ми не жили, за територію України, на територію України, щоб ми були не свинями, щоб ми не були подібними до орків, щоб ми навпаки показали крутезну, сильну, мудру, гідну націю. Це дуже важливо для мене сьогодні. Благослови нас в цьому сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!